Вправа 1248. Периметр трикутника дорівнює 48 см. Довжина однієї зі сторін трикутника становить 5/16 периметра, а довжина другої 0,64 довжини першої сторони. Знайдіть сторони трикутника. Ну що ж, давайте знаходити крок за кроком. Спочатку знайдемо, чому дорівнює перша сторона. Її сторона, вона дорівнює 5/16 від 48 см від периметра. Ну що ж, знаходимо, скільки це. Записуємо перша дія. Тобто, якщо ми 48 см поділимо на 16, то це у нас буде 1/16. А таких частин нам треба 5, то множимо результат на 5. І це дорівнює. 48, що ділиться на 16, це буде 3. А 3, що множиться на 5, буде дорівнювати 15. Так, записуємо в дужках чого? Сантиметрів. Це у нас буде довжина першої сторони. Гаразд. Довжина першої сторони 15 см, а довжина другої 0,64 цієї довжини. А скільки це 0,64? Давайте запишемо. Пишемо друга дія. Пригадуємо, що 0,64 ми можемо записати як 64 сотих. Ну тоді нам треба знайти, скільки буде 64 сотих від 15 сантиметрів. Ну що ж, записуємо третя дія. Отже, якщо ми 15 поділимо на 100, то ми отримаємо одну соту частину, але таких частин у нас 64, то потрібно помножити результат на 64. І це дорівнює. 15 ділимо на 100, переносимо кому ліворуч на два розряди, то це буде 0,15, що множиться, залишається на 64. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо тоді множити в стовпчик. Записуємо 0,15, що множиться на 64. Множимо. 5 помножити на 4 – це 20, 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 1 помножити на 4 – це 4, плюс 2 – це 6. 6 помножити на 5 – це 30, 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо, 1 помножити на 6 – це 6, плюс 3 – це 9. Додаємо.
Отже, в кінці у нас буде 0, тут у нас буде 6, а тут буде 9. Раз, два знаки після коми ставимо, 0 у кінці відкидуємо. Ну і записуємо, що добуток у нас дорівнює 9,6. Записуємо в дужках чого? Сантиметра. Так, це в нас буде довжина другої сторони. Є. Ну що ж, як нам знайти довжину третьої? Треба від загального суми, бо периметр – це сума всіх трьох сторін, відняти суму перших двох. Їх можна рахувати окремо, а можна зробити в одній дії. Записуємо четверта дія. Ну, давайте знайдемо суму перших двох, то записуємо 15, додати 9,6. І це дорівнює 15 плюс 9 – це 24 цілих. Ну і залишається ще 6 десятих. Записуємо в дужках чого? Сантиметрів. Це у нас буде сума довжин першої та другої сторони. Можемо дописати трикутника. Є. Ну що ж, а зараз як нам знайти тоді довжину третьої сторони? Потрібно від периметра, сума всіх сторін, відняти суму перших двох. Записуємо п'ята дія. Отже, 48 см треба відняти 24,6 см. І це дорівнює 48 мінус 24 – це буде 24. Ще залишається відняти 0,6, це буде 23,4. Записуємо в дужках чого? Сантиметрів. Це у нас буде довжина третьої сторони.
Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Так, знайдіть сторони трикутника. Ну що ж, давайте запишемо так, що перша у нас сторона 15 см, друга сторона 9,6 см і третя сторона 23,4 см. Ну що ж, ось таке завдання на периметр трикутника та знаходження частки від числа. На цьому вправу завершено.